Наприкінці травня депутати Шостки зібрались на позачергове засідання сесії Шосткинської міської ради. Розпочали роботу з питання внесення змін до бюджету громади.
Прошу по управлінню освіти виділити додатково кошти на придбання комплектуючих для Шосткинської міської станції юних техніків в сумі 101 тисяча 530 гривень, на придбання путівок на оздоровлення та відпочинок дітей 238 тисяч гривень. По ДЮСШ «Барса» 200 тисяч гривень на придбання 32 комплектів спортивної футбольної форми на 160 тисяч гривень і на 20 футзальних м'ячів на 40 тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства передбачити співфінансування для експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Клишки-Собіч 1 мільйон гривень, дорога Миронівка-Крупець 2 мільйона гривень і дорога Клишки-Київське Кролевець 4 мільйона гривень.
На комісіях озвучував проблемне питання по Миронівській дорогі. Я говорив, що там 3 кілометри можна старт і фініш, і не проводячи робіт, можна проводити чемпіонат України по мотокросу. Я дуже вдячний, що зараз включили 2 мільйони, але бажано б додати хоч із нашого бюджету 3 мільйони і звернутися до обласної державної адміністрації про те, щоб на мовах співфінансування. Дорога не ремонтувалась капітально більше 30 років. В 2016 році була тільки ямковий ремонт.
Міський голова Микола Нога зазначив, що наразі ініційоване питання співфінансування, зокрема з обласного бюджету, для ремонту цієї дороги.
Ми вже звернулися у обласну державну адміністрацію про співфінансування. Дорога не наша, дорога обласна. Ми даємо співфінансування наперед. У їх там гроші попереднє керівництво було розділено. Ну, новий губернатор сказав, десь вони що-небудь щось придумають. Тобто ми з вами сьогодні приймаємо рішення перше, по логіки вони повинні прийняти, а ми співфінансування даємо. Ми приймаємо перше, тому що розуміємо те, що сказав Ігор Максимович, що наскільки складна ситуація. А залишаємо цифру 2 мільйони, а на слідуючих сесіях, якщо все складеться благополучно, то ми передбачимо, можливо, ще вийдемо з пропозицією для того, щоб підтримати цей напрямок. Дійсно, там дорога абсолютно не проїжджа і в самому населеному пункті.
Вкотре депутати говорили про підтримку медичних працівників Шостки, адже наслідком низької оплати праці середньої ланки медгалузі є брак кваліфікованих кадрів. Люди вимушені виїжджати з міста і зазвичай працевлаштовуються в інші клініки на більш вигідних умовах.
З минулого року я піднімаю питання, аби ми підняли зарплату нашим медикам і зробили її хоча б Мінімально достойною, яку можна називати без сорому. Сьогодні я хочу повернутися до тої інформації, яку надав нам Олег Теофілович на минулій сесії. Він сказав, що 1,6 мільйона на місяць їм потрібно, аби забезпечити суму в 13 тисяч гривень зарплати для медперсоналу і 20 для лікарів мінімально. Я прошу сьогодні розглянути це питання, забезпечити цю суму хоча б на один квартал, і щоб медики наші нікуди не збиралися розбігатися з нашого міста.
У четвертій поліклініці, там, де знаходяться на другому поверсі вузькі спеціалісти, і люди з обмеженими можливостями не можуть до них потрапити. Вони повинні йти до платних спеціалістів. Безкоштовно цю допомогу вони роками не можуть отримати. Зарплати – це добре. А як люди звичайні, коли живуть з копійку на допомогу по інвалідності, як вони можуть піти до платних лікарів?
То ми медикам на зарплату дати не можемо, тому що зарплату платить НСЗУ. І коли перевіряє КРУ, то виявляє, що це нецільове використання коштів. Але те, що казав Микола Миколайович, ми обов'язково соберемося, треба підтримувати медичну галузь, не в цьому напрямку, в другому, в тому числі вчора ми були в центральній районній лікарні, голова обласної ради був, заступник його, передали два серйозних медичних обладнання. Попасти складно і особливо до невропатологів. Ми цю проблему знаємо, задавали новому голові обласної адміністрації, коли він був тут, про те, що НСЗУ поміняло відношення до людей. Тобто раніше лікар сів, прийшов, і всі пацієнти, які прийшли сьогодні, він абсолютно всіх переглядав. Сьогодні встановлено кількість невропатологів 30, тому 28, тому 32. Чоловік прийняв і пішов. І таким чином створилася черга, дійсно, і черга створилася на декілька місяців. Ми вже письмово два рази звернулися. Один раз звернулися, другий раз звернулися. Треба міняти систему в цілому по Україні.
Наступним питанням порядку денного стало внесення змін і доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку громади до 2027 року.
Також на засіданнях виникало питання розглянути діяльність діагностичного відділення у місті Шостка, розглянути питання облаштування ліфта в будівлі відділення амбулаторно-поліклінічного обслуговування населення.
Може, не надо? Ну, це
Це третє.
ну, розглянемо обов'язково. І ще запитання.
В Богданівці біля школи також можна ралі устраювати, розумієте, біля входу центрального в школу, яка працююча. Будь ласка, зверніть на це увагу, там 50 метрів тієї дороги.
Але у нас там є вулиця Чорновола і захід до другої поліклініки з вулиці Знаменської.
Не діти в школу, не діти в садочок, не особи з інвалідністю не можуть не пройти, не проїхати. Друге питання, шановні депутати, я ще раз, ну, так, хочу нагадати, що в початковій школі ліцею навчається дітей більше, ніж у більшості навчальних закладів Шосткинської громади. Там дах протікає.
За рішенням народних обранців було передбачено виділення 300 тисяч гривень для ремонту покрівлі початкової школи ліцею. Також фінансовим управлінням буде розглянута можливість виділення коштів на ремонт проблемних ділянок доріг, озвучених депутатами.